Привет, ось дивись. Такий коток. Все зроблено з труби, без подшипників. Бачу, варений типа болт з різьбою і кусок труби. Тобто більшим діаметром, як болт. Ну, щоб воно крутилося. І обварене. Тут, щоб з'єднати дві труби, то взяли ще більшим діаметром трубу, заклали в цю меншу. То без сварки, просто просверлили дірки, заклали проволоку. О, і все. Тут такий шплінт, типу, зроблений. О, з цієї сторони так само. Болт і гайка. О. Це такий, типа, щоб тягнути цього котка, то з труби зроблений. І під той шплінт. Звісно, краще б не як ото з великого балона, бо хрен дотягнеш його. Так ось така шняга. По сівалці ці, що ти питав, вона його не сіє, бо тому що перше, що не годиться воно, бо ширина між сошниками 15 сантиметрів і буде це широко. О. І розход тут, звісно, буде бешений. Так що якось так. А така шняга, то для дому ось як бураки, там чи трава, коротше, все можна ним котити. Градки, якщо виробив і грудки, то на ним теж непогано, воно влагу держить. Короче, непогано. Все, гайда, давай.